Доброго дня, мене звати Михайло Сергій, К Ф М місто Дунаївці. Е, Сьогодні презентую вашій увазі набор ручного інструменту е, Дніпро М. Е, Всього є сім наборів ручного інструменту. Це два набори по дванадцять одиниць, сорок шість, п'ятдесят шість, сімдесят три, сто десять та відповідно сто дванадцять одиниць. Дані набори інструменту <clears throat> це комплекти для виконання як для побутового ремонту, так і відповідно великих робіт С Т О, до прикладу, в гаражах та майстернях. У всіх наборах є протиударний пластиковий кейс з металевими замками та <clears throat> посиленими петлями, що здатен витримати навантаження до вісімдесяти кілограмів. Головки в наборах виготовлені з високоміцної сталі хром-ванадій, а подвійне покриття нікелем робить її стійкою до корозії. На, на головки надається відповідно пожиттєва гарантія. Далі перейдемо до тріскачок. В комплектах всіх е- тріскачок є в наборі сімдесят два зубці з мінімальним кроком в п'ять градусів. Вона виготовлена з, е- зі сталі чотириста сорок хром молібден, що робить її стійкою до е- пошкоджень. Плюс тріскачка виготовлена в Тайвані і надається один рік гарантії. А тепер перейдемо, кому ж саме підходять ці набори. Е, номер перший набір — це у нас Дніпро М Ультра дванадцять одиниць. Е, дуже підходить е, для власників невеликих транспортних засобів, типу мопедів, мотоциклів, скутерів, е, велосипедів, ну і відповідно для домашнього користування. Також в нього є зручний підвіс для кріплення. Другий набір у нас це також на дванадцять одиниць. Це є Дніпро М Ультра Суперлок. Одна друга. Щось, це набір схожий до попереднього, але в ньому є е, торцеві головки збільшеного розміру. Ну і відповідно для власників авто підходить дуже добре. Далі третій набір — це Дніпро М Ультра сорок шість одиниць. <clears throat> Це чудовий набір для домовласника, тобто для виконання більшості хатньої роботи. Четвертий набір — це Дніпро М Ультра п'ятдесят шість одиниць. Це набір доповнення до попереднього. В поєднанні цих двох наборів власник може з легкістю може справлятися з домашніми хатніми роботами навіть більш, більшого діам-, більшого величини. Далі у нас йде Дніпро М Ультра сімдесят три штуки. Такий набір є чудовим вибором для власників як легкових авто, може підходити для до прикладу, автобусів, власників, ну і, до прикладу, чи міні-тракторців. Далі у нас йде Ультра, Дніпро М Ультра сто десять одиниць штук. В цьому наборі є все для ремонту будь-якого авто, для власників вантажівок, до прикладу, тракторів. Дуже чудово підходять і беруть для роботи на С Т О. Ну і відповідно самий останній набір у нас це на сто дванадцять одиниць Дніпро М Ультра. Набір є ідентичним <clears throat> за призначенням, що сто десять одиниць, але в ньому в наборі є п'ять ударних головок, і вибирають його обично ті, хто, до прикладу, працює з ударними гайковертами. Всім гарних продажів і гарного вечора. До побачення.